Добрий день, шановні колеги! Навчальна програма нової української школи має наскрізну лінію підприємливість та фінансова грамотність. Передбачається, що введення цієї лінії допоможе дітям розуміти практичні аспекти фінансових питань, заощадження, ресурси, позики, а водночас впливатиме на розвиток лідерських якостей та вміння адаптуватися до змін. Також формуватиме у дитини певні цінності, щедрість та ощадливість, незалежність та ініціативність, вміння критично сприймати інформацію. У вас можуть виникнути сумніви, чи не зарано говорити на цю тему з шестилітніми дітьми? А вже ж ні. У такому віці діти добре розуміють, що таке готівка, отримують перші кишенькові гроші, здійснюють перші самостійні покупки. Як стверджують наукові дослідження, саме в цьому віці виникають сценарії фінансової поведінки дитини. Приміром, заробляти, накопичувати, вкладати у справу, продукувати бізнес-ідеї чи навпаки, тринькати, виманювати в інших, шукати легкі гроші. Усе це підсвідомо обирається якраз у 6-10 років. Тому говорити про способи заробляння чи заощадження необхідно якомога раніше. Особливо, якщо ми піклуємося про майбутнє дітей, розвиток фінансової культури має бути обов'язковим елементом виховання. За даними дослідження організації USAID, фінансова грамотність, фінансова інклюзія та фінансовий добробут в Україні, проведеного за активної співпраці та підтримки з боку Національного банку України, 70% опитаних хотіли б, щоб у їхніх дітей у школі викладали навчання фінансовій грамоті. Адже вміння розставляти пріоритети, розпоряджатися коштами, усвідомлювати соціальну та економічну відповідальність у сучасному світі – це означає бути конкурентно спроможним. Опанувавши азбуку фінансової грамотності, молодші школярі будуть не просто раціональними споживачами, які відповідально ставляться до фінансів, але навчаться генерувати нові ідеї, ініціативи та сміливо втілюватимуть їх у життя. Розвиток економічної свідомості допоможе дітям навчитися сприймати інших людей, спілкуватися з ними, стати грамотними споживачами і виробниками, навчить адекватно розв'язувати економічні проблеми і у майбутньому активно брати участь не у суспільному житті не тільки нашої держави, а й світового співтовариства.
Пам'ятайте, найбільшим прикладом для наших дітей є наші вчинки. А тому, щоб навчити дитину основам фінансів, підвищуйте власну фінансову грамотність, займайтеся самоосвітою та самовдосконаленням, і тоді усі ваші рішення будуть виважені та ефективні. Тож не гайте часу, заходьте на наш модуль і дізнавайтеся, як ефективно інтегрувати елементи фінансово-економічної грамотності у навчальний процес. Якщо вам сподобається, ставте під відео смайлики-вподобайлики та пишіть коментарі. Успіхів вам!